Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Хто став головним супротивником США на тлі ескалації конфлікту на Близькому Сході, директор ФБР Каш Патель висловлює свою думку.
The C C P is the adversary of our time, and anyone that says otherwise is being selfish or lying to you or looking for financial gain.
ка пе ка – ворог нашого часу, і будь-хто, хто стверджує протилежне, або поводиться егоїстично, або бреше вам, або прагне фінансової вигоди.
Поки США закликають Пекін чинити тиск на Іран, щоб той не перекрив важливий нафтовий маршрут, розгляньмо, як Компартія Китаю підтримує економіку, армію і ядерну програму Ірану. Список завдань НАТО розширився. Альянс планує збільшити видатки на оборону до п'яти відсотків В В П не лише для протистояння Росії, а й для протидії Китаю.
Будь ласка, будьте уважні до того, що робить Китай. Він швидко нарощує свою військову міць.
Докладніше про висловлювання Рютте щодо зростання зв'язків НАТО з партнерами в Індо-Тихоокеанському регіоні в умовах спільної загрози. Рясні дощі та річки, що вийшли з берегів. Південь Китаю затоплений. Потоки води на вулицях забирають автомобілі. Подивімося на приголомшливі кадри із зони повені. Директор ФБР Каш Патель б'є на сполох з приводу Компартії Китаю і називає її ворогом нашого часу. Про це він заявив, виступаючи перед керівниками правоохоронних органів на конференції Національної асоціації шерифів у Флориді.
The C C P is the adversary of our time, and anyone that says otherwise is being selfish or lying to you or looking for financial gain.
ка пе ка – ворог нашого часу, і будь-хто, хто стверджує протилежне, або поводиться егоїстично, або бреше вам, або прагне фінансової вигоди.
Um, and, you know, that's a different calculation for those in Wall Street, but that's not my calculation, and I don't really care about it.
Це інтереси тих, хто працює на Уолл-стріт, але це не мої інтереси, мені це не цікаво. Китайці розумні, вони співпрацюють з мексиканськими наркокартелями, з росіянами, з Північною Кореєю, з усіма нашими ворогами й кажуть їм: слухайте, ми не дуже любимо один одного, але ми просто ненавидимо Америку, то чому б нам не об'єднатися?
But they are smart. They are partnering up with the Mexican drug cartels, with the Russians, with the Korean, with every adversary we have, and saying, look, we don't really like each other, but we just hate America. So why don't we team up?
Китай відіграє важливу роль у конфлікті між Ізраїлем та Іраном. Так вважає держсекретар США Марко Рубіо. Він закликав Пекін переконати Іран не закривати стратегічно важливий нафтовий коридор Ормузьку протоку. Чому США звертаються по допомогу до Китаю? Розгляньмо зв'язки Пекіна з Близьким Сходом і його основні інтереси у цьому регіоні.
China, as the top buyer of Iranian oil, has extended a lifeline for Tehran's struggling economy.
Китай, як найбільший покупець іранської нафти, допомагає економіці Тегерана, яка йде на дно. Попри санкції США, Пекін купує понад дев'яносто відсотків нафти, яку експортує Іран.
Despite U S sanctions, Beijing buys more than ninety percent of Iranian oil exports, accounting for roughly twelve percent
Це приблизно дванадцять відсотків його В В П.
Китай купує іранську нафту за зниженими цінами.
Of Iran's G D P. In return, China benefits from discounted oil prices.
Іран – друга за величиною країна на Близькому Сході. У дві тисячі шістнадцятому році він приєднався до китайської ініціативи «Один пояс, один шлях», що дало змогу збільшити вплив Китаю в регіоні.
Iran is the second largest country in the Middle East. It joined China's Belt and Road Initiative in twenty sixteen, helping to expand China's influence in the region.
У дві тисячі двадцять першому році Китай та Іран підписали двадцятип'ятирічний стратегічний пакт, що охоплює економічне та військове співробітництво.
In twenty twenty-one, China and Iran signed a twenty-five-year strategic pact covering economic, military, and security cooperation.
Китай та Іран також проводять регулярні військові навчання, поглиблюючи свої стратегічні зв'язки.
China and Iran also hold regular military drills, deepening their strategic ties.
США давно звинувачують К Н Р у сприянні іранській ядерній програмі.
The U S has long accused China of aiding Iran's nuclear program.
Китай почав підтримувати її ще у вісімдесятих роках. Тоді він нібито допоміг побудувати в Ісфагані найбільший в Ірані центр ядерних досліджень.
This support dates back to the nineteen eighties, when China allegedly helped build Iran's largest nuclear research center in Isfahan.
Повідомляють, що Китай постачав Ірану матеріали й технології, необхідні для створення ядерної зброї.
China reportedly supplied Iran with materials and technology needed for nuclear weapons development.
Оглядач американського видання The National Interest Брендон Вайгер вважає, що якщо Іран створить ядерну зброю, це може дестабілізувати регіон, загрожувати безпеці Ізраїлю і США і спричинити гонку ядерних озброєнь на Близькому Сході.
Brandon Weichert, senior national security editor at the National Interest, warned that if Iran acquires nuclear weapons, it could destabilize the region, threaten Israel and U S security, and trigger a nuclear arms race across the Middle East.
Колишній високопосадовець розвідки США каже, що Китай і Росія розглядають ядерну програму Ірану як спосіб послабити військову міць США в регіоні, особливо після введення санкцій щодо Росії за її агресію проти України.
A former senior U S intel officer says China and Russia view Iran's nuclear development as a way to weaken U S military power in the region, especially after sanctions on Russia over Ukraine.
Багато аналітиків з питань Китаю вважають, що Пекін може посилити тиск на Тайвань, поки США залучені в конфлікт на Близькому Сході.
Many China analysts believe Beijing may see this as an opportunity to increase pressure on Taiwan, while the U S is more engaged in the Middle East conflicts.
Як дії Китаю щодо Тайваню можуть вплинути на безпеку Європи? Генеральний секретар НАТО Марк Рютте пояснив ризики перед самітом у Гаазі.
Built up uh, China.
Just ahead of the summit, NATO Secretary General Mark Rutte issued a stark warning.
Його попередження було суворим, і він сказав, що зростання військового потенціалу Китаю сигналізує про його прагнення до глобального розширення впливу, що може мати серйозні наслідки не тільки для Індо-Тихоокеанського регіону, а й для Європи.
He said China's expanding military capabilities signal a move toward global power projection, with serious consequences not only for the Indo-Pacific, but also for Europe.
We know that out of the ten biggest defense companies, only a couple of years ago, you would not find any Chinese companies.
Ми знаємо, що ще кілька років тому серед десяти найбільших оборонних компаній не було жодної китайської.
At this moment, you will find three to five Chinese defense companies in the top ten of biggest defense companies in the world.
Зараз до десятки найбільших оборонних компаній світу входять від трьох до п'яти китайських компаній.
At the same time, Beijing's increasingly aggressive actions in the Indo-Pacific are raising alarm among nearby nations.
Водночас дедалі агресивніші дії Пекіна в Індо-Тихоокеанському регіоні викликають тривогу сусідніх країн.
We have this close, uh, close relationship now with Japan, the Republic of Korea, Australia, and New Zealand, exactly for the reason that these countries are very, very worried about the massive um, uh, military build-up uh, China at the moment is taking.
Зараз ми підтримуємо тісні відносини з Японією, Республікою Корея, Австралією та Новою Зеландією саме з тієї причини, що ці країни дуже стурбовані масштабним нарощуванням військової потужності Китаю.
Розвідувальне управління Міністерства оборони США недавно опублікувало свою оцінку глобальних загроз.
Adding to the concern, the U S Defense Intelligence Agency recently released its worldwide threat assessment.
У цьому звіті військову модернізацію Китаю названо актуальною глобальною загрозою.
It named China's military modernization as the most comprehensive and pressing global threat.
Одна з головних причин для занепокоєння – можливе вторгнення Китаю на Тайвань.
One of the top worries, a possible Chinese invasion of Taiwan.
Рютте попередив, що такий крок може бути скоординований з Росією в межах стратегії з планування хаосу в Європі та розпорошення уваги й ресурсів НАТО.
Rutte warned such a move could be coordinated with Russia, a strategy to stir unrest in Europe and divide NATO's focus and resources.
And that is one of the reasons why we have to stand ready and we cannot be naive.
Це одна з причин, через яку ми повинні бути готові, і ми не можемо бути наївними. Ми повинні чітко це розуміти.
We have to be clear on this.
І саме тому додаткові витрати на оборону такі важливі.
And that is why that extra defense spending is so important. That is why NATO does not have, as an alliance, opt-out, side deals, et cetera, because we all have to chip in.
Саме тому НАТО як альянс не має можливості відмовитися від додаткових угод, бо ми всі повинні робити свій внесок.
In Response.
And at the urging of the United States, NATO members have agreed to boost defense spending.
Члени НАТО погодилися збільшити витрати на оборону. Нова мета – п'ять відсотків В В П, що більш ніж удвічі перевищує нинішній орієнтир два відсотки.
The new target? five percent of G D P, more than double the current two percent benchmark.
Союзники також планують наростити військове виробництво і відновити ланцюжки постачань, щоб забезпечити готовність альянсу до майбутніх викликів.
Allies also plan to ramp up military production and rebuild supply chains to ensure the alliance is ready for the challenges ahead.
Тайвань дістав повну підтримку Палати представників США у питанні про відновлення його членства в Міжнародному валютному фонді. І це попри спроби Китаю блокувати участь частково визнаної держави в ключових міжнародних організаціях. Член Палати представників від Каліфорнії Ян Кім, автор законопроєкту, пояснює, чому цей крок має вирішальне значення.
Unfortunately, China has consistently blocked Taiwan's participation in international forums, including I M F.
На жаль, Китай послідовно блокує участь Тайваню в міжнародних форумах, зокрема й у Ем Ве Еф. Китай застосовує цю тактику, бо розуміє, що фінансова безпека так само важлива, як і військова.
China pursues these tactics because they know that financial security is just as important as military security.
Експерти в галузі оборони визначили, що Китай може використати фінансову систему Тайваню, підвищивши тарифи, продаючи акції без покриття і заморожуючи банківські перекази.
Defense experts have identified that China could exploit Taiwan's financial system by raising tariffs, short-selling stocks, and freezing bank transfers.
Вступ до Ем Ве Еф дасть змогу Тайваню дістати доступ до ресурсів, які сприяють фінансовій стійкості та стримують економічний тиск з боку Китаю. За словами Кім, Тайвань виробляє дев'яносто відсотків передових чипів світу, що робить його ключовим гравцем, необхідним світу і Ем Ве Еф.
According to Kim, Taiwan produces ninety percent of the world's advanced semiconductor chips, making it a key player the free world needs at the I M F.
Член Палати представників Ел Грін додав, що рішення обох партій розумне і в довгостроковій перспективі вигідне як для США, так і для Тайваню.
Representative Al Green added that the bipartisan decision makes common sense and benefits both the U S and Taiwan in the long term.
Кілька регіонів на півдні Китаю потерпають від повеней. Стихійне лихо почалося п'ятнадцятого березня, приблизно за два тижні раніше, ніж зазвичай.
According to local media, heavy rains and swelling rivers flooded Rongjiang County.
За даними місцевих ЗМІ, у вівторок унаслідок рясних дощів розлилися річки і затопили повіт Жунцзян у провінції Гуйчжоу.
Streets turned into rivers as cars floated away like boats.
Вулиці перетворилися на річки, якими пливуть автомобілі.
Floodwaters rose to levels unseen in thirty years.
Рівень води піднявся до тридцятирічного максимуму.
Locals captured dramatic scenes inside the county's largest shopping mall, where water flood caused power outages and forced schools to close.
Місцеві жителі зафіксували затоплення найбільшого торгового центру повіту. Повінь призвела до відключення світла, місцеві школи закриті.
Residents in low-lying areas reported water rising of rain is expected to come in the coming days, raising the risk of further flooding, landslides, and other disasters.
Жителі низин розповідають, що вода піднялася до рівня четвертого поверху. Найближчими днями очікуються нові зливи, що підвищує ризик повеней і зсувів. Один зсув ґрунту вже стався в тій самій провінції.
Meanwhile, in the same province, a highway bridge collapsed under heavy rains, triggered a landslide.
Через нього міст упав на автомагістралі.
A truck driver was trapped when the bridge gave way, leaving his vehicle hanging dangerously over the edge.
Один автомобіль повис над прірвою. Водія, на щастя, вдалося врятувати.
He was rescued later.